Міні-відосик, чуваки, записую відео, знаходжусь в парку партизанської слави в музеї. От в такому плані зробив пару фото, якби буде що показати, ну, в Ютубі, да, так скажем, так цікавенько подивитися теж всякого цього, якби знаходиться в Києві, <laughs> біля Харківського. Так уже. От і як зараз приближаю, да? Молотов зустрічається з фюрером в 40-му году. <laughs> Зато нам розказують, які ми погані. Он, дивіться, блядь. Ваші, блядь. В Берліні. 40-й год. Совєтська Росія говорить з Гітлером. Якби. Так, на заметочку. Щоб не думали, що тільки ми погані. Совєти общаються з німцями. От так от. З Третім рейхом. Якби. Есть, все есть в пам'яті. План Ост. Цікаво, да? Так походить. Оце треба показувати Росії і русским, як вони общалися от з Великим Рейхом. Такое. От.
Я вам скажу більше, що навіть як не парадоксально звучало, які кілометри за Солдат віддільно якраз не вийдуть, що
Мгм.
І ті німецькі, які мусили багато які ну, були тоді що
Мгм.
Цікавенькі вещи, да? <laughs>
складів. І все ці люди, я навіть Максим не сказав.
А це до нас скільки підходять, кажуть, повивали всі.
Уявляєте? Да.
Тут же у нас хлопці боїться, тут поранені там 90 ходять військові.
Мгм. Да. Там є два вида, там є ще були такі, що воздушна артилерія, ті трошки перегрівались. А вже ці новіші, типу, системи БТР, то вони якби.
Мгм. Ну, що хлопці не розповідали, коли вони просто масло було.
Я думаю, що вони ще работають і ну, я кажу, ефективна стрільба з ними.
Ну,
Просто що там ясно, що застаріло, да.
хто б сказав, коли хто б
Але що нас запам'ятали, було, це мене планшета немає, вони такі, та що возможно, масло тут стоїть.
Да.
І все так.
У нас воно теж стоїть Максим.
Да. І розказують. Так що таке діло. Ще й в сім'ї Вова не воюють, казав мені Петро Олександр.
Роззброювались, роззброювались, так то роззброювались, що нема чим.
Угу. Кінця і краю нема.
Мгм.
Нічого якось розбудемо.
У мене теж сім'ї багато пішли служать.
Будемо триматися.
Так.
Зараз багато всі забирають.
Мгм.
Нехватка людей велика дуже. Ну, вже, правда, із цих частей, які тилові, теж всі сказали, що тим, кому вже за 45, то більшість людей сюди вже відправляють, а молодіж, ну, туди. Ну, вроді так, знаєте, як з одної сторони, ну, правильно, тому що дуже багато так по частям таким поховалися, типа все місце, все пригріті, вроді не цей. А там туди дедушки від.
Ну, я з дачі їхала через Демідов, там, якщо ви чули таке.
Зараз, ну да.
Ой, про похорони, так за гробом одні жінки. Це ж взагалі в селі нема кому ховати вже.
В селах більше, тут понятно, ще
Чо? Тут в Києві не видно, а в селах видно дуже.
ну, воно не видно, тому що, будемо так казати, багато оборонних підприємств, багато броні, багато.
Ну, навіть так, що взяти військових штабів, будемо казати, командних якихось пунктів, все знаходиться в Києві. Через то вроді мужиків багато, а по факту, понятно, в кожного є якісь причини бути. А в селі що? Нікого не волнує, що де там город чи якась. І більшість, понятно, в села гребуть в першу чергу. А тут вже таке ясно, що через то
Цікавий агрегат, да, чуваки? <laughs> Мені він напоминає, дивився фільм "Палач", як Тонька Пулеметчица із цього розстрілювала. От именно цей пулемет напоминає він мені таке. Якби цікаво. Тоже в Локотській республіці ці, да, руска розстрілювала русских. Так, щоб напоминання було, що не надо так цей, тільки про нас розказувати. Ну, русских тоже було багато предателей. Рога, Власова, якби поліцаїв, Локотська республіка, от цей пулемет напоминание. Так, ладно, чуваки, буду я заканчивать. Так, от так як час провів сьогодні. Якби зайшов от в такий музейчик. Якби. Так що такое от. Якби доволі цікавенько, так убить час, так скажем. Якби. Все, всім удачи, всім пока. Буду я заканчивать. Такое вот. Все, всім удачі, всім пока. Бережіть себе та близьких. В Ютубі, я думаю, запилю цей відосик теж. Якби. І так я провожу свій час. Доволі цікавенько. Всім пока-пока.